То ізраїльські експерти говорять про те, що в принципі може стати ситуація, що вони взагалі визнають суверенітет частини тих голанів, які були окуповані в 67-му році Ізраїлем, визнати за Ізраїлем. І фактично це вирішить дуже багато справ по безпеці північних кордонів Ізраїлю. І ще фактор теж достатньо серйозний, який для Ізраїля на сьогоднішній день має величезне значення. Я думаю, теж тут заслуга і самого Ізраїля, і, в принципі, цих же ж повстанців. За ці 11 днів буквально було повністю завершено ліквідацію оцієї осі супротиву, оцієї осі шиїтської, розповсюдження шиїтського ісламу, яку десятиліттями робив Іран. Це фактично із Ірана через Ірак, через їх проксі-групи іракські, Катаїб, Хезбола, шиїтські міліції. Далі Сірія як логістичний центр переправлення всіх і озброєння, і військової техніки, і грошей в Ліван для Хезболи. І оця шиїтський полумісяць, який був сформований, він зруйнований на сьогоднішній день. Плюс величезна проблема, яка була у країн Арабської і Перської затоки, у сунітських монархій, це те, що під кришею Башара Асада вироблялась величезна кількість дуже високодійного наркотику, каптагону, який туди йшов контрабандою і мав величезні проблеми для молодих людей в Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах і так далі. Зараз це теж припинилося. Фактично припинила діяльність терористична кримінальне угруповання Хезбола, яке помімо і трафіку наркотиків, і зброї, і терористичних актів, і незаконного продажу людей, припинило своє існування. І тому тут теж і заслуга в першу чергу Ізраїля, тому що вони обезкровили і Іран, і Хезболу, в принципі, тим самим дали можливість тим же повстанцям спокійно йти без супротиву іранських проксі Ірану і Російської Федерації, яка ослаблена на війні в Україні, пройти отаким маршем по всій Сирії і взяти її під контроль. Тобто, в принципі, зміни сталися тектонічні в регіоні, да, які дійсно вплинуть на майбутню глобальну геополітику регіону. А якщо Росія лишиться баз в Тартусі військово-морської бази забезпечення і в Латакії, в Хмеймімі повітряної бази, то фактично вони втрачають останній форпост на Близькому Сході, втрачають останній форпост військово-морських сил в Східному і взагалі в Середземномор'ї. І тут це величезний ляпас Росії в геополітичному, геостратегічному плані.
Так, пане Євгене, добре, дивіться, ми розуміємо, що це такий ляпас Росії. Так, ми бачили, як зараз, ну фактично це руйнування іміджу Путіна, в тому числі, це прояв його слабкості, в тому числі, це показ того, да, це як міф про другу армію у світі розбився в сили Збройних сил України, сил оборони. Ми бачимо це постійне руйнування його іміджу, але питання в тому, чи воно якось впливає. От як зараз події в Сирії, чи можуть вони якось відгукнутися нам на користь, чи навпаки, ось як вони зіграють щодо України і як вони можуть зіграти в плюс чи в мінус щодо Росії?
Тут найскладніше питання. Чому? Тому що дійсно Путін не планував в військовому плані допомагати Асаду. Коли ця ситуація сталася, коли вони її фактично пропустили, вони зрозуміли, що той контингент, який зараз знаходився в Сирії, а це приблизно 7,5 тисяч осіб, тому що до того вони дуже велику кількість військових вивели з озброєння військової техніки і перекинули на український фронт. 7,5 тисяч взагалі контингент, це і обслуговуючий персонал, і радники, і військовослужбовці безпосередньо, оце весь контингент. Він фактично не міг вирішити ніяких неоперативних, неоперативно-тактичних нюансів, тому що джихадистів було приблизно від 100 до 120 тисяч. Тобто, ну, і те ж саме з іранським представництвом, а армія Асада розбіглась. Звичайно, в глобальній геополітичній концепції, да, Росія показала свою слабкість і показала в тому, що вона ще буде неприсутня ще в одному серйозному регіоні світу, найсерйознішому регіон Близького Середнього Сходу. Да, якщо вона лишиться цих баз військово-морської, військово-повітряної, це взагалі її присутність в Середземному морі і взагалі в глобальних моментах існування її флоту. Да, тому що там Босфор, Дарданели закриті Туреччиною. Це дуже-дуже великий ляпас. З іншого боку, як воно вплине на ситуацію в Україні? Ну, я вам скажу так, говорити, що про якийсь позитив, якщо ми беремо військові аспекти, то, звичайно, позитивних нюансів нема. Вони зараз повністю со звірінням, як кажуть, да, зосереджуються на фронтах українських. Це їх останній вже форпост, який вони, якщо вони їх програють, то взагалі тоді Росія втрачає весь глобальний вплив, який вона ще мала, хоч якийсь остаточно до сьогоднішнього дня. Все. Тому дійсно на полі бою в Україні буде дуже важко. І це треба визнавати. А в плані глобального ляпасу як гравця глобального, можливо, Сірія якимось чином стосовно цих баз, які там є, може бути як якийсь козир до якихось переговорів можливих. Зараз я про це не можу говорити. Я не знаю концепцію Росії, як вони будуть бачити. Чи хочуть вони дійсно залишити базу, ну принаймні в Тартусі треба було б залишати. Це база 71-го року, це база забезпечення військово-морських сил, тоді було Радянського Союзу, зараз Російської Федерації. Вона має дуже велике значення. Ладно, ця авіаційна база в Хмеймі, вона молода, вона в 2017 році була відкрита. Але І та, і інша вона має велике значення на транзитних шляхах Росії до Африки і до інших регіонів, де вона представлена в вигляді своїх приватних військових компаній і так далі. От така ситуація. Ну, для України дійсно, ну, поки це не говорить про те, що це величезне буде якийсь плюс. Я думаю, що, ну, бачите, вони остатки своїх військової техніки, ППО, те, що можуть, звозять зараз в Тартус і грузять на кораблі, і з особовим складом вивозять з території Сирії. Це все піде проти нас, це все піде на український фронт. От в цьому плані. А в глобальному масштабі Росія як гравець, да, вона втратила, ну, дуже серйозно іміджево, інформаційно, геополітично і так далі. Це факт, це правда.
Пане Євгене, а ось те, що зараз Росія звозить та вивозить свою техніку і своє ППО, і те, що сталося з Росією в Сирії, ну, знову ж таки, це не лише іміджевий ляпас, та це показ слабкості режиму Путіна в тому числі. Як ви вважаєте, чи це зрозуміли наші міжнародні партнери? Тому що ми ось бачили зустріч в Нотр-Дамі, ми бачимо, що сьогодні до нас приїхав так само не майбутній, а кандидат в канцлери Німеччини приїхав. Тобто ми бачимо, що Європа, знову ж таки, вона проговорює питання посилення України. От як ви вважаєте, ось ця ситуація в Сирії і те, що вона показала слабкість, в черговий раз показала слабкість режиму Путіна, чи вона нам допоможе у плані того, що європейські партнери зосередяться більше на Україні?
Звичайно, тут я з вами погоджуюсь повністю. В глобальному геополітичному аспекті дійсно цей програш Росії в Сирії, він має величезне стратегічне значення для наших європейських партнерів, для інших партнерів, тому що дійсно Росія показала свою слабкість, і тут багато хто вже висловлювався. Якщо Росія програла в Сирії, то ми її можемо добити і в Європі для того, щоб вона припинила свою агресію. Так уже висловлюються європейські політики. Тому, в принципі, да, я погоджуюсь, це може дати поштовх для того, щоб Європа більш активно допомагала Україні на фоні незрозумілої поки що ситуації з Сполученими Штатами і з майбутньою адміністрацією Дональда Трампа. Ми не розуміємо, яка буде вся ситуація. У нас зараз сподівання є поки що отримати всі пакети, які ще нам може дати діюча адміністрація Байдена, і дуже серйозна і суттєва робота з європейськими партнерами для того, щоб ми могли принаймні вести активну оборону зараз у цій ситуації, яка є. А події в Сирії, звичайно, дуже суттєвим чином відіграли роль для всіх інших, які побачили, що Росія нічого не може реально зробити. Давайте будемо відверті, в Сирії взагалі реальні бойові дії вигравали ПВК «Вагнер».
Вони були головною рухомою силою, яка брала міста, селища, города, брала під контроль і так далі. Це реально не частини регулярної армії Російської Федерації. Там тільки м'ясники, льотчики, які взлітали і стирали Алеппо з лиця землі, інші населені пункти, як наш Маріуполь. Оце були нібито герої, які представляли російську армію, які десь там мали якісь успіхи. А реальні дії були у ПВК «Вагнер». Потім, коли не стало ПВК «Вагнер», звичайно, ви ж бачите, все посипалось, як карточні домики. Всі побачили, що таке дійсно армія Російської Федерації.
От дуже хочеться, щоб цей картковий будиночок, який Російська Федерація собі збудувала, нарешті весь розсипався і щоб його залило екскрементами з їхнього туалету, який у них зазвичай стоїть на дворі. Пане Євгене, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України VI скликання, був разом із нами на зв'язку. Ну а я закликаю вас поставити вподобайку, залишити коментар, підписатися на канал. Ну і я дякую вам за присутність на цій розмові. До зустрічі.